Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
І саме з Запоріжжя маємо наступний сюжет, а саме про дронарів 44-ї окремої артбригади імені гетьмана Данила Апостола. На рахунку команди більше двох сотень знищених або критично пошкоджених цілей росіян. Дронарі працюють і вдень, і вночі, вишукуючи ворожі цілі. І нині вони потребують безпілотників, на які оголосили збір. Тож дивіться сюжет і долучайтеся до цього збору.
Запорізькі поля щільно вкриті туманом. Подорожнім це на руку. Менша небезпека ворожих FPV. Утім, РЕБ у армійському бусику увімкнений, а мобільні телефони навпаки.
Що можуть бути ворожі БПЛА, розвідники та FPV? Зараз
А скільки часто тут ударні літають?
постійно.
У бліндажі аеророзвідників 44-ї артбригади просторо й тепло. До зими, каже командир дронарів на псевдо Ворон, готові.
Привезли пічку, привезли дрова, бліндаж дуже теплий.
А чи можна розпалювати пічку, бо це ж демаскує?
Ми все зробили для того, щоб не було замітно.
Для протидії мишиній навалі, каже 32-річний тернополянин, так само заготовлені спецзасоби.
Це такі книжечки, ми їх називаємо, ліпучки.
Та цьогоріч, тішаться хлопці, гризунів значно менше. Ось таке коїлось минулих сезонів.
Бочка з зерном.
Двоногих шкідників у російському однострої, що влаштовують собі кубла у навколишніх лісках, дронарі 44-ки вишукують з американського БПЛА із котячим іменем «Пума».
Ярема, Ярема, готуємо борт, перевірка борта.
Вставляємо батарейки і будемо проводити предфлай, перевіряти повністю функціонування.
Включаємо двигун на повну потужність. Саме на цьому ми літаємо декілька місяців, напевно, що так?
Попередній борт, який
130 годин.
130 годин.
збили FPV, було більше 500 годин нальоту.
Щоправда, і цей композитний американець, каже дронар Іван, так само утрапив під удар російського камікадзе, вижив і повернувся.
Повернулися ми з вильоту, а бачимо, що в нас в крилах і фюзеляжі багато дірок. Ну, ми бачили, як майнуло щось в камеру, то це була ворожа FPV-шка, яка взірвалася над нами.
Вінничанину Івану 42, на великій війні від самого початку, дронарем кілька років. Та на думку, каже, одразу спадає, як цього літа вони виявили північно-корейську РСЗВ. Ось запис її знищення.
Машина заїжджає в посадку, це замаскувалася, прилетіла ракета від Хаймерса. Потім вже наші гарматки знищили її.
Статистика аеророзвідників 44-ї бригади за кілька років вельми пристойна.
215 цілей, які вже або виведені з ладу, або вже не стрільнуть, не поїдуть.
За тиждень 4-5 одиниць техніки спалювали.
41-річний рівнянин Віктор твердить, попри ледь не щоденне виявлення ними та знищення побратимами гармашами ворожого залізяччя, його в окупантів ще хоч греблю гати.
Буває таке, що от, ну, є цілі, які ми подаємо вже По півроку, по року і з одних і тих самих позицій вони знов стріляють. Вона була спалена, потім через 2-3 дня вона знов звідти стріляє. То барахла, я думаю, що в них на полігонах вистачає.
Зазвичай аеророзвідники запускають свою пуму у небо уночі. Камера дозволяє розгледіти найменші деталі укриттів. А ворожі гармати, каже 26-річний тернополянин на псевдо Ярема, якщо вони нещодавно стріляли, світяться у тепловізорі.
Виявляємо багато гармат, особливо вночі, якщо стріляють, дуже гарно видно гарячі стволи, з яких недавно відбувалися постріли. Також рух техніки знаходимо вночі живої сили.
Присутність ворога значно зросла.
Ось на моніторі Ворона найсвіжіший стрім дронарів 44-ї артбригади. Політали не дарма. Перед нашим приїздом, каже, по тій місцині вже вдарили гармаші.
Засікли, як ворог підвозить БК до гармати. І якраз зараз відбувається вигрузка боєкомплекту. Передали координати, наші гармати відпрацювали туди.
Нині дронарі 44-ї бригади, які постійно вишукують ворожі цілі, аби ті згодом були знищені, дуже потребують ударних дронів і просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.